Добрий день. Сьогодні в нас 9 лютого 2025 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні в нас тема схема обробки винограду на 25 рік. Я вже закупив препарати собі на обробку сезону. Все. І вирішив з вами поділитися цією схемою. У нас є хвороби на винограднику, і ми боремося з ними, з хворобами, шкідниками. І от як розпізнати хворобу на винограднику? Ну, є така в нас хвороба антракноз, вона поражає листовий апарат в вигляді такого коричневі п'ятна, потім ці п'ятна випадають, і такий, виходить, листок в дирках. Вона потім переходить і на пагін. З пагона так же само може і пошкодити і коронку винограда, верхушка, вона засихає і так вбиває виноград. Це антракноз. Є в нас ще хвороба така мільдії. Вона проявляється на листовому апараті такими маслянистими світлими п'ятнами, а з обратної сторони листка вона такий запушений білим п'ятно це, і це є мільдія. Вона також поражає листовий апарат для того, щоб нам було, що ягода дозрівала, листовий апарат поражається, і ягода паршивіше дозріває і поганіше набирає цукор. От для цього ми боремося з мілдією. І є ще така, ну, на мій погляд, сама основна і така сама коварна хвороба — це оїдіум. Його можна розпізнати такий сірий наліт на листі, на листку. Воно навіть поначалу, якщо взяти, потрогати на листку, воно пальцем стирається. Воно також проявляється на гронах, на ягодах. І ця така сірий, як мох, наче, і вона поражає ягоду, ягода тоді починає чорніти, шкірка, де поразив оїдіум, стає така нееластична, тверда, і ягода лопається і загнивається, і пропадає весь урожай. На мій погляд, це саме такий, ну, небезпечна хвороба у нас на винограднику. І ще є також у нас хвороба є Це сіра гниль. Це коли поражаються, загнивається грона, особливо це якщо грона великі грони, плотні грони, вона знутрі починає гнити, ми її не бачимо, а коли вже воно проявляється на поверхню грони, то вже пізно, вже можна сказати, що грона пропала. От ми також боремося з цією хворобою. Потрібно проріджувати грони, все, і щоб гарно провітрювалося, гарно обробляти і все. Ну от, і ще хочу сказати того, що великий відсоток того, щоб не було у нас цих хвороб, це проводимо ми зелені операції. Це ми пасинкуємо, постійно пасинкуємо, і як пагін достиг там верхньої проволоки, ми її чеканимо. Молоді пагони починають відростати, ми не забуваємося, не затягуємо, а також чеканимо, пасинкуємо, щоб виноградник гарно провітрювався. Все тоді, ну, великий відсоток успіху з цими хворобами. От в мене схема, я напрацював собі схему таку, трохи я в 24-му році я обробляв і вирішив трошки змінити свою схему, випробувати нові препарати. І мені вони якісь сподобалися, я вирішив замінити схему обробки з 24 року на 25 рік. От перша обробка, ми проводимо першу обробку, це коли вже почали пагони рости, розвиватися, вже з'явилися в нас там 3-5 листочків, вже повноцінних 3-5 листочків, і ми робимо першу обробку. Першу обробку я проводжу, роблю бакову суміш. Бакова суміш — це беру які на першу обробку всі препарати і змішую їх в одному баці. Це є й бакова суміш сама. Я беру в бакову суміш отакий препарат Amistar Gold, це новий препарат. Я його в 24-му застосував, мені дуже сподобалося, як він спрацював. Дуже хорошо він антракнозу, там оїдіум, мільдію, він великий в нього спектр. Я застосовую Amistar Gold. І в баковій суміші в мене Провентомайт, це від кліща. Такий теж в бакову суміш і прилипач. Я в кожній баковій суміші застосовую прилипач. Він хорошо тоді препарати розпространяються по листку, все і гарно працюють, не так змиваються дощем.
Це така обробка перша. І потім ми проводимо вже другу обробку. Другу обробку ми проводимо перед цвітінням. Як поняти, коли проводити цю обробку перед цвітінням? Кожен бачив, а може, в кожного є технічні сорта. Технічні сорта, вони, як правило, трошки раніше починають цвісти від столових сортів. Вони так десь на днів 3-5 раніше зацвітають. От такий ми орієнтуємося в тому, що як тільки технічні сорта починають цвісти, і ми починаємо обробляти основну головну обробку таку перед цвітінням. Що я беру в бакову суміш? В бакову суміш я беру Ридоміл Gold 50 грам на 10 літрів води. Такий фалькон. Беру фалькон 10 мл на 10 літрів води. Потім Магнікор Гард, це від гнилі беремо. І від насікомих ми беремо Енджіо. Я теж його застосував в цьому році вперше. Мені сподобалося, як він спрацював. Я завжди працював там з Актарою, а цей рік я вирішив замінити на Енджіо. І так же само прилипач. От ми, це в нас друга обробка. Це перед цвітінням. Ми її обробляємо, гарно обробляємо по листу, все, ну, пагони, щоб дуже хорошо попадав препарат. Тоді вже проходить, починається цвітіння, ми нічого не робимо на винограднику, хіба що тільки як пагони ростуть, бо тому що це все-таки весна і пагони починають рости, вони падають, їх теж легенько заходимо, підв'язуємо, і більше нічого не робиться. Тільки от підв'язочка і все. Коли виноградник оцвів вже в нас, все, вже ягоди починає така бути, як горошинка, і ми проводимо третю обробку після цвітіння. Це основна і дуже важлива ця обробка. І ми робимо бакову суміш. Я раніше застосовував Ридоміл Gold, а в прошлому году Танос. Я такий застосував 6 грам на 10 літрів води. Це в баковій суміші у мене. Це від мільдії. Від оїдіума я беру також Фалькон 10 грам, 10 мл на 10 літрів води. Від сірої гнилі я беру свіч такий 10 грам на 10 літрів води. І Енджіо Я від шкідників такий беру цей препарат і прилипач. Це все в мене в баковій суміші. Все, вони змішуються добре, вони гарно працюють. І також ми обробляємо його все, щоб гарно де не пропускати, тому що це дуже важлива обробка в нас. І вже от, пройде там якийсь період, наблюдаємо за своїм виноградником, дивимося на ягоду. І от коли ягода вже починається наливатися трохи, вже починає грона така змикатися в гроні ягода вже. І я обробляю отакий свіч, беру. Чисто свіч 10 мл на 10 літрів води в бакі і обробляю чисто по гронах. Не весь виноград, а тільки по гронам. І все. І от, ми обробили все. І ну, це таких у нас три основних обробки. Все. І ягоди, коли вже наливаються, починають окрашуватися, все. Але буває такий період, що там чи дощі пішли, чи ще щось, і змило було, буває там препарати ці, вони трохи вимиваються дощем, і потрібно обробити ще раз. То я беру там, він такий невеликий термін дії, це хорусом беру. І ще своє чисто хорусом беру, там обробляю тільки хорусом і все. Ну, можна ще додати в цю бакову суміш топаз. Отаких два препарати я застосовую в баковій суміші і обробляю. Ну, це дуже рідко, якщо десь проявляється це, і ще є період до дозрівання ягоди. А коли вже як буває так, що в нас ягода дозріває вже все і немає, не можна вже застосовувати хімічні препарати, все треба і треба обробити, бо може пропасти. То я беру отакий, застосовую фурацилін. Таких 10 пачечок беру на 10 літрів води. Або він ще є ось такий фурацилін в таблетках. 10 таблеток на 10 літрів води, розвели його в теплій воді, все, і потім зробили, довели до 10 літрів і обробляєте виноград. Але тут треба обробляти його так десь 5-7 днів і обробляти повторно. Якщо немає ніякого прояву, то можна і не обробляти. І все, така в мене схема. Там ще ми беремо вже, як вже ягоду ми прибрали, вже все, зібрали урожай, все, ягоду. І от я в кінці це вже там обробку проводжу, твіджет. Отакий беру препарат, все, і обробляю повністю весь свій виноградник. Вже коли ягоди нема, вже зібрана все, для того, щоб була і лоза чиста, все. І от цим таким препаратом я обробляю.
Ось це така в мене схема обробки на 25 рік. Я обробляю. Що я вам хочу посовітувати? Посовітувати я вам хочу того, що не забувайте покупати препарати в хорошому магазині. Не шукайте, де дешевше, бо в нас є такі, що шукають, де дешевше, або там вийшли на базар, на базарі там якась тітка чи дядько продає на розкладки ті всякі препарати. Все, ви їх купили, бо вони трошки дешевші, як там в хорошому магазині, чи там якісь маленькі магазинчики ви купляєте. Вони, як правило, шукають, де дешевше, щоб продати їм і заробити якусь копійку. Але виходить так, що ви купили препарат, все, працюєте, обробляєте, вроді й по схемі обробляємо, все, а результат нульовий. Ні, бо багато підробок, все. Так що не шукайте, де дешевше, а покупайте в гарних магазинах, які працюють з виробниками. Все, вони тримають свою репутацію, будете мати хороші врожаї і не будете переживати, що у вас якась хвороба пошкодить ваш виноградник і ви нічого не будете мати. Так що от така моя схема, така в мене порада для вас. Кому потрібно там, не знаю, де купити, який магазин, звертайтеся, пишіть мені в коментарях. Все, я вам дам адрес, де я покупаю, в яких магазинах. Все, і будете мати гарний врожай, і не буде ніякої проблем у вас з хворобами. Ось така моя схема, така мені ваша порада. Так що кому сподобалася моя схема обробки, але кожен собі відбирає свою схему. Я не кажу, що ви працювали по моїй схемі, але от така в мене схема. А ви вирішуєте самі, кому яку схему застосувати. Отак, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.